Ось до нас підійшов наставник, старший тренер команди Карпати-два Роман Гнатів. Пане Романе, дві нічиї, сьогодні перемога, можна вас привітати. Чи все вдалося те, що запланували? Зрозуміло, що є перемога, але чи все вдалося, власне, втілити в сьогоднішньому матчі?
По самій грі, по самовіддачі, ну, по структурі гри, в принципі, великих, так, якщо зараз по гарячим слідам аналізувати, ну, не було питань до хлопців. Дається взнаки, напевно, молодість. Ми на завершенні не можемо, нам не вистачає тої холоднокровності, спокою, щоб віддати ту останню передачу, забити гол. Тобто створюємо нагоди, там, моменти, кінцівки не вистачає. Це пов'язано, напевно, з молодими. Вік молодий, не вистачає ще досвіду, щоб реалізувати ті моменти. Але ми до того йдемо, то через тренування будемо. Але вже радує, що хоч є моменти. Це, це теж добре. Ну, в принципі.
Сьогодні при рахунку один нуль ви випустили досить багато молодих шістнадцяти-сімнадцятирічних хлопців. Була впевненість, що вони доведуть до логічного завершення сьогоднішню гру. Не боялися такого, скажімо, впевненості в їх?
Та ні, знаєте, вони молоді, в них очі горять, вони хочуть. Да, в них є якісь помилки, але е, тільки так в таких іграх вони будуть рости, якщо ми будемо їх тримати на заміні, ну то нічого з того не вийде доброго. А вони також мають свої сильні сторони. Всі троє, хто вийшли, володіють хорошою швидкістю, кожен має ще непогані свої якісь якості сильні, і ми на то розраховуємо, що вони за рахунок бажання, за рахунок свіжості, що вони добавлять. Та, вони, в принципі, в швидкості в тому добавили, ну, але знову ж таки, реалізація підвела.
Вже наступний матч з одним із лідерів, Звягелем. Як команда буде готуватися?
Ну, у нас невеликий е- відрізок між цими іграми. Завтра ті, хто не грали, вони проведуть тренування, а основному складу дамо відпочити, бо вже через два дні в суботу ми виїжджаємо на виїзд. А в принципі, підготовка буде, задача підвести їх в оптимальну, ну, до оптимальних фізичних кондицій. Страху точно немає, ми вже з ними грали, та хороша, там досвідчена команда, лідер, але нам навпаки з такими командами цікавіше грати.
Звягель очолив Юрій Вірт, якого ви дуже добре знаєте, мабуть, і знаєте всі його секрети, тому десь, можливо, будете втілювати саме в цей матч в неділю.
А Юра теж добре знає, що я знаю секрети. Я думаю, він для нас пару нових підготує. Ні, ну там в будь-якому випадку команда, коли міняється тренер, у них іде такий е, стряска в команді, плюс е, однозначно команда ставить задачі, вона буде грати на перемогу. Там, ну, що ми очікуємо, це тиск, Плюс вони футболістів мають хороший підбір. Я скажу, для наших молодих футболістів це буде хороший такий урок. І, ну, чесно, чекаємо з нетерпінням цієї гри.
Пане Романе, дякуємо і з хорошою, гарною грою і перемогою.
Дякую.
З нами наставник команди Тростянець Валерій Шаповалов. Пане Валерій, розумію, важко, поразка, але що не вдалося бодай взяти очко сьогодні в Дублянах?
Ну, не вдалося показати гру, яку ми домовилися з хлопцями показати. Це перший тайм ми зовсім, можна так казати, провалили, бо ми програвали і в швидкостях, і в підборах, і не було тієї жажди боротьби, яка була у перед... ну, в попередньому матчі з Вінницею. Я не побачив команду. В перерві у нас состоявся такий чоловічий розговор. Хлопці вийшли за другий тайм, я хочу їм подякувати. Але не вистачає майстерності, і якщо ми б забили ті м'ячі, ті моменти, які ми создали, то ми б не програли цю гру.
В другому таймі дійсно команда виглядала більш живішою і мала такі пару нагод, навіть наприкінці вже додатковий час. Що забракло нападникам, щоб бодай знову ж таки, повторюся, взяти очко у Львові?
Ще раз повторюсь, немає майстерності, але треба працювати. Хлопці молоді, і та ще в них все попереду. Будуть такі ігри ще, ну, треба ще більше працювати, щоб потім ті такі моменти рішати і добиватися хорошого результату.
Яке враження вас сьогодні справила команда Карпати-два?
Та молодці, хороші парні, такі молоді, бегуть. Ну, завжди Карпати – це такі, така команда, з якою приємно грати. Тут завжди були такі бійці і гарні футболісти. Тобто я хочу побажати Карпатам повернутися. Ну, вони вже так вони вернуться в, в прем'єр-лігу і побажати успіху, бо так, таке місто, як Львів, де повинні бути такі команди, як Карпати.
Пане Валерій, знаємо, що Сумщина сьогодні, як і інші області, досить страждає від рашистських нападів. Як вам находить, вдається знаходити ту мотивацію, щоб підтримувати стимул хлопців, щоб тренувалися в таких важких умовах, які є сьогодні на Сумщині і особливо там, біля де ви тренуєтесь?
Ну, на жаль, зараз у всіх такі умови, і це, да, тяжковато так, бо воно так психологічно, такий тягар є. Але працюємо, домовилися, працюємо. Дуже там нам допомагає наш міський голова, який завжди з командою, він каже, розказує. І то есть, хлопці це бачать, що треба показати людям, що є в, у місті життя, що життя продовжується, несмотря на тих негодяїв, які напали на нас. Тому працюємо, тяжковато, але ми віримо в нашу перемогу і все буде добре.
З нами був наставник команди Тростянець Валерій Шаповалов. Пане Валерію, успіхів вам і терпінням, і обов'язково переможемо.
Дуже дякую.
Дякую вам.